Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі друзі! Знову неділя, День Господній. Ми з вами роздумуємо над таємницями Різдва. І це наша друга конференція. На першій конференції, наших роздумах минулої неділі ми роздумали над словами пророка Ісаї: «Народ, що перебуває в темряві, світло велике побачив». Ісус Христос є світло, Ісус – світло для світу. Прихід Сина Божого проганяє темряву, дарує перемогу і радість життя. Приходячи до Ісуса, до світла, ми віддаємо в руки Бога свою темряву, свій гріх і отримуємо світло життя. Сьогоднішня наша тема – запрошення до родини, або я би ще сказав, резюме Ісуса Христа. Читаючи Євангелію, ми зустрічаємо родоводи. Скажімо, це Євангелія від Матвія, від Луки, хто кого породив, і зазвичай прочитуємо це поверхово, швидко, або пропускаючи, одразу переходимо до народження. Я теж так робив. Але коли роздумаємо над текстом родоводу, ми можемо так багато для себе почерпнути. В цій святій книзі Біблії немає нічого зайвого. Якщо божественний автор помістив сюди родовід, отже він є важливий для кожного з нас. Торкнемось Євангелія від Матвія, перша глава, родовід Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Бачите, Євангеліє розпочинається не так, як зазвичай ми бачимо це в серіалах фентезі, легендах, казках, що колись давним-давно в якомусь далекому королівстві, невідомому князівстві, десь в якомусь царстві. Зовсім не так. Тут все дуже конкретно. З перших слів Євангелії ми входимо в певну історичну епоху, в певний час. Зустрічаємо тут історичні особи. Ісус не легенда. Ісус приходить в історію. І навіть якщо від часу, як коли Бог обіцяв Адаму і Єві, що насіння жінки зітре голову змієві, пройшли тисячоліття. З того часу, як Бог сказав Аврааму, тобі благословляться всі народи землі, минуло дуже багато часу. Для Бога тисячу літ, як один день, і один день, як тисячу літ. Бог приходить тоді, коли приходить повнота часу. Бог приходить у цей світ, у темряву нашого гріха. Можливо, ти теж думаєш, що пройшло багато часу, багато часу змарновано в житті. Пізно, можливо, скажеш. Для Бога не буває пізно. І поки ти живеш, не пізно навернутись, не пізно покаятись і прийняти в своє серце Ісуса.
Родовід Ісуса Христа, сина Давида, сина Авраама. Авраам був батьком Ісаака, Ісаак Якова, Яків Юди і братів його. Будемо читати деякі вибрані стежки. Юда був батьком Фареса та Зари від Тамари. Салмон породив Вооза від Рахави, Вооз Йоведа від Рути, Йовед Есея. Есей був батьком царя Давида, Давид Соломона від жінки Урії. Тут ми бачимо декілька імен осіб, про яких ми сьогодні будемо роздумувати. Зверніть увагу, в родоводі є жінки. Це траплялося рідко. Зазвичай в родоводі юдеїв жінок не було. Звертали увагу на мужчин. Є Тамар. Юда був батьком Фареса та Зари від Тамари. Хто читав цю історію, знає, що автор так делікатно пригадує нам ту негарну подію в житті Юда і Тамар, кровозмішання в родині, гріх, або пізніше зустрічаємо Рахав, блудницю Рахав. Отож, в родоводі Ісуса Христа, в земних предках Ісуса бачимо дуже грішних людей. Бачимо важкі гріхи, блуд, кровозмішання. Далі зустрічаємо Давида, але і Давид важко згрішив, убив свого друга Урію, який з ним був в багатьох боях в найскладніші моменти життя, одружився на Вірсавії, дружині свого друга. Перелюб і вбивство в житті Давида. Соломон, наймудріший цар, але в кінці свого життя теж важко впав. У ці часи і місцевості Палестини родовід означав багато. Це якби представлення. Подивіться, який мій рід. Подивіться, в якій сім'ї я народився. Це свого роду резюме, яке ми, нашого часу. Коли ми пишемо резюме, коли робимо власне представлення, намагаємося завжди написати чи сказати про себе найкраще. Наші якісь найкращі досягнення, вчинки, рівень. Але не так є в резюме Ісуса Христа, у Його родоводі. Ісус якби показує нам, подивіться, я не соромлюся Тамар. Ісус якби показує, я не соромлюся Рахава, блудниці. Я не соромлюся вчинку Юди і Тамар. Я не соромлюся Давида, який так низько впав. Ті, кого світ відкидав. Світ, суспільство відкидали блудниць, відкидали тих, хто вчинив такі дуже непристойні речі. Світ відкидав.
А Бог приходить у цей світ, у цей рід, цю сім'ю. Не цурається нікого. Пізніше в посланні до євреїв ми прочитаємо: Він не соромиться нас звати своїми. Бог нас не соромиться. Ісус не соромиться нас. І якщо ми задумаємось над значенням цього родоводу, можливо, Ісус і нам хоче сказати сьогодні, які б не були в тебе помилки в житті, якою не була б твоя родина чи рід, ти для Бога важливий. Бог хоче прийти і в твою родину. Бог хоче увійти в історію твого життя, народитись у ній. Для Бога немає безнадійних і відкинутих. Слова священної книги Біблії показують нам велику Божу любов. Бог, який прагне спасти тебе. Бог, котрий дотримує свого слова, обіцяв і зробив. Бог обіцяв спасіння світу нашим прапрародичам і вчинив його. Ісус приходить у темряву хліва, у темряву ночі, пізніше зходить на темряву хреста, щоби тебе знайти, народитись в твоєму серці і спасти тебе. Можливо, ти скажеш, Бог святий, а я грішний. Можливо, ти скажеш, Бог дотримав свого слова, а я ні. Можливо, ти скажеш, я відкинутий і безнадійний. Але подивись, Бог вище твого гріха. Його любов більша, ніж твій гріх. Його святість покриває все. Від нас залежить прийти до Нього, покаятись, дозволити Ісусу народитись в нашому житті, в нашому серці, прийняти цю радісну вістку, впустити Бога в своє життя. Бог прийшов у цей світ змінити його історію, дарувати спасіння кожному. Бог хоче увійти в твоє життя, змінити його, освятити і врятувати. Молю тебе, дозволь, відкрий, повір, прийми і живи. Дякую, друзі, за ці кілька хвилин наших роздумів над темою Різдва. Заохочую приєднатись і наступної неділі. Заохочую вас підписатись, поширити цю маленьку конференцію, щоб якнайбільше людей почули радісну звістку, повірили і жили. Дякую Богу за вас. Бажаю вам щедрих Божих благословень. Бережіть себе, і хай вас Бог береже. І нехай вас благословить Бог Всемогутній, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Ісусу Христу!